Темі референдуму, ну от, власне, про що говорив Зеленський, я тут бачу три аспекти. Три аспекти. Перший аспект – це зміщення об'єкта тиску. Тобто ми ж бачимо, що Трамп чітко, спрямовано б'є конкретно по українському президенту, що тільки український президент не хоче приймати, що, ну, відповідно, виключно він, навіть його там члени переговорної команди, вони в захваті, а президент не хоче. Ну, це ж спеціально. Тобто це робиться прямо такий точковий репутаційний удар. Коли Зеленський каже, що окей, без питань, переносимо це питання на референдум, він зміщує безпосередньо елемент відповідальності себе загалом на українське суспільство. Ми знаємо зараз ситуацію з соціологією. Бачили нещодавно соціологію «Інфосапіенс», там понад п'ятдесят один відсоток людей готові вийти на мітинги, якщо умови завершення війни не будуть тут вважатися прийнятними. Це теж дуже важливий момент, я думаю, на нього зараз безпосередньо влада наша опирається, розуміючи стан справ. Але другий аспект – це все ж таки оця тема саме вільної економічної зони. Тобто, дійсно, тут треба показати Сполученим Штатам, це, по суті, як продовження підписаної мінеральної угоди, mm-hmm. що ось де, де не буде, грубо кажучи, військ Російської Федерації, оцей конкретний контроль, американці, заходьте, робіть бізнес, ви ж цього хочете. От, тобто головне, щоб там не було російських безпосередньо військ. І третій аспект – це все одно, як на мене, затягування процесу. Логіка яка? Ми готові щось там рамково підписати, але буде вирішувати український народ. А коли референдум можна організувати? От там уже ж Це Ве Ка Дубовик каже, що щоб підготувати все, а це ж і для референдуму, і для виборів, ну все одно ця ж інфраструктура потрібна. Потрібно півроку. Тобто, по суті, все переноситься на півроку вперед. Нібито і можемо підписати. Ну і, відповідно, тут е, третій плюс аспект – це якраз оця тема безпеки. Щоб весь цей період гарантувати те, що нас не будуть обстрілювати. Якщо росіяни заново підуть, ну, відповідно, все ламається, все складається. Ну і добре, вже із трьох аспектів вийде в мене по факту п'ять. І п'ятий аспект, власне, що стосується все ж таки зміщення фокусу на темі референдуму. Що кажуть росіяни? Росіяни кажуть, так, приймайте наші територіальні вимоги, це треба голосувати на всеукраїнському референдумі, бо так вимагає Конституція. Це прямо говорить Путін, очевидно, йому там Медведчук це розказав. Вони не читають сто п'ятдесят сьомої статті Конституції України, яка прямо забороняє внесення, що стосується порушення територіальної цілісності. Ну, тобто навіть на всеукраїнському референдумі це не можна прийняти. А коли територіальне питання, яке не порушує територіальну цілісність, а мова якраз іде про використання окремих територій, як вільна економічна зона, як демілітаризована, як завгодно. Це можна абсолютно проводити, і це зміщує фокус е, якраз з промосковського бачення на безпосередньо проукраїнське.
Угу.
Ну, от я думаю, що, в принципі, оці заяви зараз, вони, по суті, от на оці п'ять напрямків загалом ідуть.
Чи, чи можу я зараз уточнююче запитання робити припущення з твоїх слів, що Зеленський розглядає це дійсно як варіант, чи це все-таки затягування? Я маю на увазі про вільну економічну зону.
Я, я думаю, що це компроміс. Оця все-таки тема, не дивлячись на спростування пана Литвина, я думаю, що з точки зору логіки, вона, як на мене, абсолютно правильна.
Угу.
Бо якщо ти подаєш і, і, і кажеш, що е, ти в нинішніх умовах не будеш відступати безпосередньо українських е, сил оборони з цих територій, то треба е, все ж таки дати продовження ідеї взаємності. А ідея взаємності, що якщо українці відступають, саме сили оборони, то відступають, відповідно, і росіяни. Тобто замість шести з половиною тисяч квадратних кілометрів має бути, умовно, тринадцять тисяч квадратних кілометрів без наявності військ взагалі як таких.
Так, так, так.
Я розумію абсолютно, що росіяни на це за жодних умов не підуть.
Угу.
Американці це підтримувати не будуть з тієї точки зору, що вони ж кажуть, яка головна поступка Путіна? Що він далі не буде захоплювати територію України.
Угу.
Ну, відповідно, вони не бачать, е, окрім е, виходу там з території Харківської області, там трошечки Миколаївської, те, що там Дніпропетровська область, оці якраз фрагменти, там Сумська область. Але що стосується Донбасу, ми ж знаємо, росіяни відходити назад не хочуть. Але сама ідея по концептуальності, вона дійсно вона лягає в канву компромісу, де Україна не погоджується на приналежність території Російської Федерації, але обговорює тему якраз безпекового формату. Це варіант непоганий з точки зору концептуальності, але його не приймуть, по суті, ні росіяни, ні через те, що його не приймають росіяни, його не приймуть американці.
Пане Іване.
На жаль, на жаль, така складна історія. Дивіться, е- багато буде ще пунктів, я переконаний, там і після новорічних свят буде багато різних історій і пропозицій, але частина з них зникне в історії, вона просто от відсіється, частина з них трансформується і, можливо, там, не знаю, за місяць-півтора будемо розглядати абсолютно інші пропозиції, які будуть йти там, умовно, від американців або від європейців. Знову, чи прийме це росіяни? Найголовніше. Якщо вони не приймають, щоб не напрацювали європейці, українці, американці, воно не буде. На жаль, вони є ключовими. Що їм подобається, те, те буде ухвалено.
Економічні зони, давайте ще раз, от так глобально, глобально, її бути не може. Тут вона може бути, правильно, я погоджуюся, для відволікання уваги, якось там змінити акцент, але в реальності, в реальності її бути не може. Жоден інвестор туди ніколи не поїде. Під загрозою російських танків, російської авіації ніхто навіть долар туди вкладати не буде. Це мертвонароджена ідея. Але просто от виграти трішечки часу і якось не віддавати свої території, але створити цю зону, окей, супер. Але головне, головне, як на мене, окей, а хто буде там забезпечувати правопорядок? Ну, якщо не буде там українських сил оборони і безпеки, хто буде це робити? Орієнтовно на цій території до війни проживало сто дев'яносто шість тисяч людей. Хто буде забезпечувати всю о, інфраструктуру? Окей, ну, це на Україну лягає? Окей. А хто буде податки збирати? Ну, хто збирає податки, то і держава. Ну, куди, куди будуть громадяни, бізнес, який там є, платити ці податки? Хто буде забезпечувати правоохоронну діяльність? Ну, патрульні поліцейські. Ну, потрібна ж якась там елементарна правоохоронна діяльність. Хто це буде забезпечувати? Без миротворців питання не взлітає, як на мене. А воно жодному, жодного разу не взлітало, не згадувалося, там ні двадцять вісім, ні двадцять два, ні дев'ятнадцять пунктів. Їх не було. Мені здається, що це найголовне, найголовніше, про що треба починати взагалі.
А які перспективи тоді взагалі цієї території з точки зору воєнної стратегії? Я не випадково обмовився про те, що якщо ми стратегію не змінюємо, то ми стоїмо перед загрозою втрати території, бо ми зараз не повертаємо їх, ми їх втрачаємо. Ми з тобою говорили про це вже цього тижня на каналі.
Ну, дивіться, українські військові намагаються, знову таки, виграти час, більше знесилити росіян, тримаючись за різноманітні будови, ще раз, там, від гаража до багатоповерхівки. Там простіше тримати оборону, але й простіше наступати росіянам. Тобто, чим більше вони там знесилюються, більше втрачають наступального потенціалу.
Так, так.
Багато, багато, багато. Тому, як на мене, ну, Україна буде продовжувати робити це. Звісно, ідеальний варіант, що росіяни не наступають в Харкові, в Дніп-, в Дніпропетровщині, на Дніпропетровщині, а, де там ще, Запоріжжя не наступають, тільки Запор-, тільки Донецька область. Це був би для нас найідеальніший варіант. Ми доходимо до адмінмеж і кажемо, ну все, тепер ми погоджуємося, можете забрати собі все, що ви там з-, захопили, все, що там зруйнували, це все одно територія непридатна для життя наступні років п'ятдесят, мабуть, що не більше, бо там ніхто жити не може, там як Чорнобильська зона, перебувати неможливо.
Угу.
Кількість забруднення в мінному вираженні просто неймовірна, і на розмінування ніхто не піде. До речі, росіяни красиво сказали, Пушилін, каже, ми зробимо це, консервуємо ці міста захоплені і кажемо, це буде міста воїнської слави. От як красиво, а ми все захопили і все буде музеєм сплошним. Тому, я думаю, загалом Україна грає час. Граємо час до Різдвяних свят, сподіваючись, що або потішак пхне, або ішак пхне, або ми навчимо ішака літати.
Ну, якщо одне, друге, третє нереально, бо це все фантазія, то час працює на нас зараз?
Ні.
Тоді в мене ламається логіка взагалі в цьому.
Поки що.
Зараз, пане Петре, от ламається логіка зараз у цьому всьому. Якщо час на нас не працює, то...
А у нас інших варіантів немає.
Ні, ну чекай. Я...
Ну, впиратися не ми можемо. Ми можемо робити політичне айкідо, правильно кажете, коли ми там, ми не відмовляємося, але ми пропонуємо щось своє, ми втягуємо в дискусію, ми розмовляємо, пропонуємо з розрахунку того, що те, що ми пропонуємо, воно не буде працювати.
В умовах мирного часу це, це класна ідея, але в умовах війни інтенсивної.
Так. Ні. Ну, я вважаю, що, що зараз гра виключно до Нового року, ви протягнути час, а далі буде видно. Бо дійсно тиснуться.
А що, що на Новий рік станеться?
Ну, ну, скільки ми разів поверталися, Дональд Трамп був, то він наш, то він не наш, то я розчарований, то не розчарований.
Угу. Я це сижу, думаю, коли ж він наш був?
На,
<clears throat> Вибачте.
Ну, плюс-мінус.
на Новий рік, на Новий рік будуть канікули. І це...
Ну, він, він, він же сам любить розказувати, як він джавеліни дав.
Ну, я ж кажу, зараз, ну, за тиждень починаються різдвяні свята в західному світі. Всі виходять на свята, і сподівання таке, що буде, як правильно кажете, мобілізоване там і лобісти, і, можливо, там десь, не знаю, в Мар-а-Лаго, там за пляшку класного вина можна Дональду Трампу переконати, що там ні, ну Владимир там не прав, ну ти зверни увагу. І, можливо, там, не знаю, повертаючись після десятого там, січня, Дональд Трамп скаже, так, там, а в мене там давайте щось інше є, і на Україну принаймні зараз тиснути не будуть, так як це є. Але знову, такі собі сподівання. Ми так і живемо, цілий рік, до речі.
Угу, угу.
Я, чесно кажучи, я не бачу зараз можливостей для зменшення тиску на офіційний Київ. Тобто оця, оця вся махіна, яка почалася, вона так просто не здується. Ну, це моє особисте враження, коли є країни, на які ми намагалися опиратися, зокрема і в контактах з конкретно Трампом.
І Італія, наприклад, е, з'їхала.
Ну, Італія неофіційно, але ми ж бачимо повідомлення в італійських медіа, хоча теж не, не можемо на сто відсотків приймати, що там дійсно так Мелоні аж настільки вимагала від Зеленського прийняти позицію Трампа.
Да, але спростування не було цього.
Спростування не було. От Фідан зараз вийшов.
Так.
Тут Туреччина фактично видозмінює трохи свою позицію. По нашим основним партнерам є теж нюанси, а мова йде про гроші, про репараційний кредит. Одна справа, коли, значить, виходить Макрон, сидять четверо безпосередньо в Лондоні, Макрон каже, у нас є карти.
Угу.
А тут же інформація, що, значить, вісімнадцять мільярдів євро не хочуть давати на репараційний кредит французи.
Угу.
На наступний, там, через декілька днів, така ж сама новина про е, британські банки, про вісім мільярдів фунтів стерлінгів теж не хочуть.
Так.
Ну так у мене питання, народ. Якщо ви говорите, що ви з Україною, якщо ви говорите, що ви дійсно надійні партнери, так ну дайте принаймні політичний сигнал, що це можливо.
Ну, Німеччина дала на п'ятдесят мільярдів, вони пообіцяли, принаймні.
Ну так Німеччина. Ну, все одно, там навіть інститут Кіля оновив інформацію, там, так, він відзначив, що є там збільшення по основним гравцям, а, по Європі.
Принаймні.
Але якщо говорити загалом про Є С і загалом про Європу, то все одно йде навіть падіння від попередніх періодів, і це дійсно це проблема, і це зважаючи на те, що Штати нам нічого не дають. Ну, окрім те, що там трохи Трамп дав влітку, ми пам'ятаємо, один транш був по Пі Ді Ей, там використав, щоб ПАК три ракети дати і все. До речі, зараз е, цікаво спостерігати на позицію Трампа, який же ж каже, що він же ж нічого Україні не дає. І тут же ж ен ді ей ей уже оборонний бюджет штатів проголосований е, в нижній палаті, в палаті представників, а там е, вісімсот мільйонів доларів для України на два роки. Це, це невелика сума, але це все одно це...
Це стандартна, вони, вони, вони це виділяли і до.
Я розумію, але вони ж хотіли це ліквідувати, а і вони це не ліквідували. Тобто навіть зараз можна показати, що Штати, е, вони зацікавлені, в принципі, в подальшій підтримці України. Ну, тобто на цьому можна далі грати.
Ну, звичайно, так. Так.
До речі, в цьому ен ді ей теж дуже цікавий момент, бо з одного боку ми бачимо публічні і непублічні сигнали, що Штати будуть виходити з Європи з точки зору безпеки, а в ен ді ей стоїть заборона. Там, здається, чи то сімдесят чотири чи сімдесят шість тисяч військових мінімум зберегти.
Як було до початку вторгнення? Ну, до початку вторгнення цей же контингент був.
Ну там мова йде про те, що там же ж хоче зменшувати ще більше Трамп, але Конгрес не дає. Я от, власне, про це кажу. Конгрес стоїть на, на заваді цього. Тому а, в цій ситуації, от завершуючи, власне, свою думку, от ніби і логічно нам опиратися на позицію Європи, на наших партнерів, які можуть опанувати Трампу. Але їхня позиція сьогодні недостатньо сильна. І Трамп от з цим напором, який він дає, він ламає оцю позицію. Єдиний виняток, єдиний виняток, який з точки зору Європи нам зараз дає непогані сигнали, це щодо європейської інтеграції. Ну, все ж таки пішли певні рухи, ми бачимо у Львові неформальний саміт відбувся. Все ж таки десь Угорщина трошечки тихіша стала по темі євроінтеграції України. Тобто є враження, що ну, цей момент міг би бути потенційно реалізованим як один із елементів гарантії безпеки для України. Я нагадаю, що там мова йде про вступ України в Є С в двадцять сьомому році. Хоча, зважаючи на те, що у нас жоден кластер не відкритий переговорний і всього іншого, ну, тобто це намагання нам продати дуже красиву картинку без реального наповнення.
Сто відсотків.
Оце дійсно зараз проблема.